Вже дуже скоро Великдень, і я вирішив прийти в соціально інклюзивну пекарню, яка має назву Good Bread.
Де працюють люди з ментальною інвалідністю. Кожного дня вони доводять собі, нам, всім про те, що вони можуть працювати і вони можуть робити дуже багато корисних справ.
На наступний процес – це формування тіста.
Ось так ми катаємо.
Духмяна хата дріжджі, без яких ми не можемо приготувати смачну чарівну пасочку.
Дивіться, я з ними, з цими дріжджами вже, мабуть, 3 чи 5 років, і я знаю, що вони піднімають все, тому я думаю, що це найкращий вибір. І разом з духмяною хатою Good Bread, ну, власне, і мною, ми вирішили зробити такий проект під назвою «Поділись теплом Великодня». Ми хочемо напекти дуже багато пасок і потім передати їх в прифронтові території, тому що Великдень це, я думаю, вже давно не просто свято, а це момент, коли нам треба об'єднатися і один одного підтримати. І тому ми вирішили зробити таку теплу і гарну акцію.
Бренд «Духмяна хата» завжди підтримував українські традиції, як старі, так і нові. І допомагати один одному – це, можна сказати, цільна українська традиція. І Великодень – це саме той час, коли можна її проявити.
Долучайтеся, будь ласка, ви підтримаєте дві вразливі верстви населення. Це люди з інвалідністю, які працюють в пекарні Good Bread, і люди, які на Сході не можуть самостійно купити або випекти для себе паску на Великдень.
Поділитися пасочкою – це не просто про їжу, це про нагоду дати відчути тим людям турботу і підтримку, дати їм відчути, що вони не одні зараз.
Паску можна підвісити на сайті Good Bread.